Промову Олександри Матвійчук в Гамбурзі слухали так само уважно, як під час вручення їй Нобелівської премії, першої Нобелівської премії миру для України під час війни.
Ми, Німецький національний фонд і фонд Кьорбера, з нетерпінням чекаємо на виступ Олександри та дискусію після того. Я хотів би наперед запросити вас на наш прийом після виступу, де ви зможете продовжити спілкування. Велике дякую.
Для мене велика честь виступати сьогодні перед вами. Я українська адвокатка з прав людини. Протягом багатьох років я використовувала закон і правосуддя для захисту людей та людської гідності. Але зараз я в ситуації, коли закон і справедливість більше не працюють. Російські війська руйнують житлові будинки, школи, церкви, музеї та лікарні. Вони стріляють по коридорах евакуації, вони катують людей у так званих фільтраційних таборах, вони насильно депортують українських дітей до Росії. Вони викрадають, грабують, гвалтують та вбивають людей на окупованих територіях. Вони забороняють українську мову та культуру. І вся система міжнародних організацій та міжнародних договорів О О Н не може зупинити це.
Я сьогодні проведу день в Гамбурзі на запрошення наших німецьких партнерів. Це дві авторитетні, відомі в Німеччині фундації. Вони організовують ввечері публічний захід, де я маю виголосити лекцію, присвячену єдності в Європі. За нею буде йти панельна дискусія. А до цього є цілий ряд зустрічей, щоб ефективно цей час використати. І от я щойно закінчила і повернулася із зустрічю з місцевим муніципалітетом, де багато хто вже допомагає Україні у різних іпостасях, ну і цікавиться ситуацією, і що ще можна зробити додатково.
Цей фонд минулого року, здається, давав премію нашому каналу. Тому ми про нього добре знаємо і дуже йому вдячні. А мені здається, що за той час, поки ми знаходимося тут, в Німеччині, в Європі, ми відчули якусь трошки прохолоду за кілька останніх місяців, так скажімо, від німців. Що ви відчули?
Мені складно це об'єктивно оцінювати, бо я в Києві, не в Німеччині. І я думаю, що, напевно, мова йде про перефокусування уваги, тому що ми не єдина війна на планеті, і, на жаль, дивлячись на те, як колапсує міжнародна система миру і безпеки, можна собі легко передбачити, що в майбутньому нас чекають такого роду пожежі в інших частинах світу, і це теж буде відволікати увагу. Тому наше завдання Як українців, які хочуть вижити, які борються за свободу в усіх сенсах, за свободу своєї країни, за свободу своєї особистості, бо ну, є величезна різниця бути людиною в авторитарному суспільстві чи бути людиною у вільному суспільстві. Ну і за свободу зберегти свою ідентичність треба вибудовувати міцні горизонтальні зв'язки з партнерами німецькими, незважаючи на зміни на геополітичній карті.
Як важко тепер українцю потрапити до Європи?
Оце я можу багато про це розказати, тому що у зв'язку із Нобелівським статусом дуже часто відвідую різні країни, різні заходи, різні якісь важливі адвокаційні зустрічі, обговорення. І це кожного разу десь два дні, щоб залишити країну, десь два дні, щоб повернутися. І це перетворило мою, моє життя в життя минулого році в аеропортах і, і в готелях, коли ти прокидаєшся вранці, не можеш зрозуміти, де ти знаходишся. От, і повертаєшся додому буквально на якийсь дуже короткий період. Ну, звичайно, це не має ніякого порівняння з тим, що переживають зараз мої друзі, мої рідні, мої колеги, ті, які доєдналися до Збройних сил і зустрічають ранки в окопах.
Ну, ви і Нобелівську премію так само отримували десь в дорозі, я пам'ятаю. Ви дізналися про це, так?
Оголошення про, про Нобелівську премію застало мене в дорозі. Я якраз з валізою йшла на Варшавський вокзал, щоб сісти на потяг, який відвезе мене до Хелму, а з Хелма, ну, ті, хто знають, їздять, то знають, ще один потяг вже до Києва. І отак я отримала звістку про те, що ми стали нобелівськими лауреатами. І я пам'ятаю, що після того, як пройшов величезний подив, ну, тому що ми юристи, правозахисники, ми не селебрітіс, ми не якісь там зірки, <laughs> не якісь відомі люди, і взагалі навіть не мріяли ніколи про таку нагороду. Коли я зрозуміла, що це не жарт, у мене така перша думка майнула: Боже, я зараз запізнюся на потяг, що значить, що я не встигну завтра бути в Києві, а я дуже хотіла.
Як там Київ? Як він тримається, як ви тримаєтесь, як люди?
Це нелегко, але от сьогодні я пояснювала е, німецьким місцевим політикам, відповідаючи на їхні запитання, що у нас нема такої розкоші втомитися. Ну, втомитися від російської війни в Україні, напевно, можна в Берліні, у Франції, в Парижі, в Женеві, у Швейцарії. От, але коли ти в Києві або в Харкові, або там в якихось інших містах і містечках, якщо ти дуже втомився, це означає, що тебе вб'ють. Тому що йде війна, і ти маєш е, протистояти російській агресії. От я пояснювала, що у нас немає іншого виходу.
Бо якщо ми припинимо боротися, то нас просто не буде.
Тут мене в Європі питали, ми розуміємо, хто такий меморіал, але ми не знаємо, хто така Олександра. Тепер Олександру знають, як вам в цьому статусі і як багато вдається робити.
Ну, це величезна відповідальність, тому що, тому що це можливості для України, для того, щоб менше гинули люди на фронті, менше гинули люди в тилу і на окупованих територіях. І відповідальність в тому, що це можливість, але нічого не гарантовано, ти маєш дуже правильно цими можливостями скористатися. От, і це теж ця ситуація з відомістю і невідомістю, і тим, як раптом Нобелівський статус підсвітив нашу роботу, а до цього нас ніхто особливо не слухав із людей, хто приймають рішення, це відображення того, в якому світі ми живемо. Тому що за плечами нашої організації, ну, є багато чого. Ми створили ініціативу «Євромайдан СОС» і працювали як єдине вікно для надання допомоги всім переслідуваним учасникам протесту проти Революції Гідності. Це шістнадцять тисяч запитів про допомогу. Можна згадати, що ми були першими, хто відправили мобільні групи, щоб документувати воєнні злочини в Крим, в Луганську, Донецьку області. А зараз спільно з партнерами в нашій базі шістдесят дві тисячі задокументованих епізодів воєнних злочинів. Ну, тобто щось є за плечами, але прислухатися стали тільки тоді, коли тобі дали ось цей якийсь офіційний статус. І це, напевно, проблема не з нами, як з звичайними правозахисниками, юристами. Напевно, проблема з тим, що світ не може відрізнити, що є важливим і на що треба звертати увагу, а що є оцією мішурою, от, що насправді не визначає те, в якому світі ми будемо жити.
Ну, українці, ми, українці, дізналися про вас, ще коли так була Революція Гідності. Коли ми говоримо про нашу революцію, про те, як вона називається, мене європейці питають, ну чому вона Революція Гідності? Чому вона в нас так називається?
Можна звернутися до соціології. Вона розгорнулася двадцять першого листопада, коли раптом ми прокинулися, дізналися, що наш уряд, ну, але було зрозуміло, що це продиктовано президентом, уступив Росії, яка намагалася зірвати євроінтеграційний процес, і вирішив цей процес припинити. І тому що перед цим передували тиск, шантаж, торгівельні війни, ну, ми розуміли, що це не просто зупинення євроінтеграції, що це розворот назад в сторону русского міра, а туди ніхто взагалі не хотів. І, власне, тридцятого листопада відбувся такий переломний момент, коли це стало масовим. Коли оця, знаєте, чаша терпіння, вона наповнилася. Це побиття мирної студентської демонстрації. І ці фото-відео, як студенти співають гімн під стелею, а їх розганяє, ну, якийсь скажений беркут з кийками, волочить по підлозі молодих хлопців, дівчат, ну, викликало таке обурення.
Що потім першого грудня соціологи, які проводили всеукраїнські заміри, вони описали це відповідь на питання, чому люди вийшли. Люди відповідали суто в ціннісних категоріях. Вони не казали, ну ми хочемо стати членами Європейського Союзу. Це зрозуміло, тому що люди не знають, як функціонує Рада Є С, які <laughs> функції Європейського парламенту. Вони використовували мову цінностей, яка лежить в основі Європейського Союзу. Вони казали, ми вийшли, щоб поліція не била мирної студентської демонстрації. Ми вийшли, щоб побудувати країну, в якій влада нам підзвітна, в якій суди незалежні, в якій наші права захищені. І тому це про людську гідність. Власне, ця назва і стала домінуючою.
Росіяни тут час від часу питали мене, чому в українців вийшло, а в нас ні. Ми теж виходили на демонстрації, але нас от подавляли так круто і так сильно, що ми просто не встояли. Як ви бачите цю ситуацію? Чому вийшло в нас і не виходить у них?
Ну, давайте тоді скажемо, що у нас виходило кілька разів, але ми не доводили справу до кінця і довелося повертатися знову на ці кола. Бо це ж не перший Майдан, Революція Гідності. У нас до цього була Помаранчева революція, десь проміжку був мовний Майдан, десь взагалі все починалося із студентської революції на граніті. Тобто ми такі потужні в тому, щоб скинути авторитарну владу, але ну, якось досі нам не вдавалося еволюційно закріпити здобутки і побудувати стійкі демократичні інституції. І це означає, що якщо ми цього не виконаємо, то наші діти будуть знову і знову заходити в це коло. Тут, повертаючись до відповіді, чому у нас виходить, да, бо я вже не кажу завершеними термінами, боротьба ще триває, російське громадянське суспільство не було настільки успішним. Тут величезна кількість факторів. Ну, по-перше, Росія – це величезна країна, величезна країна, і я кажу, це дві Росії. Там є Росія колективістська, є Росія індивідуалістична. У них навіть соціологи такі два різних ядра знаходять. От, і це інша ментальність, і те, як думають люди, наприклад, в Санкт-Петербурзі, те, як думають люди в якомусь глухому селі, десь там в депресивному регіоні Російської Федерації, це, це абсолютно різні речі. По-друге, дійсно є спроможність у російського авторитарного апарату. Це я вам вже скажу як координаторка Євромайдан СОС. Я пам'ятаю, що коли були оці антивоєнні протести, я, я зараз не скажу точну кількість Затриманих, я вже забула цю цифру, але це були тисячі людей. От я вам скажу, що у нас під час Революції Гідності тисячі людей одночасно в Києві не могли затримати, бо їх просто не було куди розвести. Ну, тобто, є спромо... різниця спроможності, це правда. Але є ще щось таке у нас в менталітеті різного. Бо якщо ти візьмеш соціологічне опитування росіян і українців, то українці завжди ставлять свободу на перше місце. Мене дуже вразило і так відповідь людей, ми знімали фільм після Революції Гідності і питали тих, хто піднімався по Інститутській, ну ви ж бачили, що там стріляють. Ну, як взагалі розраховувала, я так розумію, Чорна рота Беркуту, що вони почнуть стріляти, люди почнуть відходити. Ну це ж якби логічно.
Логічно, так.
І так і в Москві мислять, що ми почнемо розганяти, бити, стріляти, люди ну, розійдуться. Інстинкт самозбереження як-не-як. А люди піднімалися по Інститутській. От ми запитували, а чому? І одна, одна відповідь, я її ніяк не можу забути, людина так задумалася і сказала, я хотів подивитися в очі тим, хто стріляє. І це, і це проти усіх якихось ну, тих, цих правил, парадигм і очікувань.
Правил.
І це, це теж щось про, про наш дух і про те, що для нас є цінно.
Тоді я запитаю так. Я дивилася ваше інтерв'ю зі Стівеном Сакуром, і ви його вразили, і це було видно. Ви були настільки вродливою, стійкою і характерною. Де вас навчили так тримати удар?
Ну, я, <laughs> мені дуже приємно, що, що ви мене від, сказали, що я гарно тримаю удар, але у нас, працюючи в правозахисному середовищі двадцять років, а я стільки якраз е, працюю, це, це дуже вчиться. Е, І ще там виробляється ще така якість, як працювати вдовгу. Саме тому у нас величезна така плинність, бо дуже складно людям працювати і не бачити результати. Наприклад, ти документуєш воєнні злочини, в тебе вже в базі шістдесят дві тисячі, і ти розумієш, що справедливість, вона відкладена в часі. І або ти опитуєш зараз людину, яку гвалтували і знущалися в полоні, і ти розумієш, що ну, от зараз в цю хвилину те ж саме відбувається в інших незаконних місцях утримання, росіяни роблять це з людьми, а ти нічого не можеш зробити, щоб це зупинити. Це дуже фруструє. От, тому е, лишаються ті, які вірять і знають, що всі зусилля мають сенс, що наша боротьба вдовгу. Я, зокрема, для себе, бо завжди хочеться на щось спертися, спираюся на досвід е, тих людей, на плечах яких ми стоїмо. Це українські дисиденти. Бо якщо так подивитися на рух шістдесятників, ну, в короткотерміновому такому горизонті, то він був провальний. Рух був розгромлений, частина людей загинула, частину відправили в ГУЛАГ, когось примусово лікували і знищували як особистість в цих жахливих психіатричних катівнях.
Власне, люди зруйнували здоров'я, кар'єри, сім'ї, але виявилося в довготерміновому такому горизонті, що вони перемогли. Бо ідея, яку вони отаким способом утвердили, вона пережила все, і, і частина з них дожили до відновлення незалежності, і ми маємо відновлену незалежність завдяки тому, в числі, що вони в шістдесяті роки отак ішли на боротьбу, не маючи жодних надій і гарантій швидких результатів.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Ідея не має кордонів, причому немає часових кордонів. Тому, так, тому цінності важливі.
Яке ваше завдання зараз? Якщо так важко з документами, якщо так довго чекати на справедливість, яке ваше завдання?
Ну, у нас кілька рівнів завдання. Почну з такого найбільш очевидного. Це деконструювати російську культуру.
Угу.
Бо культура – це ж не просто Достоєвський, балет чи там Пушкін. Це, це патерни, які усталені в суспільстві, це, це, це культура. І ось цей жах, який ми зараз переживаємо в Україні, це результат того, що росіяни, у них такий паттерн є, що вони думають, що можуть робити все, що завгодно. Ця культура виросла на безкарності. Ми маємо зламати хребет цій безкарності і притягнути їх до відповідальності. Бо вони робили злочини в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Сирії, в Лівії. Ніколи не були покарані, ну і почали вірити, що можуть робити все, що захочуть. Оце таке, якби, перше завдання, без якого не буде стійкого миру в нашому регіоні, ні для України, ні для інших країн Європи. І тут завдання, звичайно, ще можна виділити більш амбітніше, бо ми маємо виграти цю війну на ціннісному рівні. Вона почалася, коли ми отримали шанс на демократичну трансформацію після розпаду авторитарного режиму, після Революції Гідності. То ми маємо довести справу до кінця і показати успіх демократичної моделі. Тобто те суспільство, де права кожного захищені, воно мають бути побудовані. Україна має процвітати. І для цього, ну, мало виграти війну. Потрібно провести реформи. Воно само по собі не відбудеться. Потрібно вийти з цієї колії транзиту, да, от там, де країни в транзиті, десь там бовтаються, в коль, в трек розвинених країн. Для цього треба стрибнути. Стрибок потребує енергії, зусиль, політичної волі, залучення всього суспільства і розуміння, заради чого ми це все робимо.
Коли ви зустрічаєтесь з такими людьми, як Макрон і його колеги, Про що вони вас запитують? Що їх цікавить?
Ну, це дуже залежить від періоду часу і залежить від, власне, політичного лідера. Зараз, наприклад, останній час мене і журналісти іноземні, і політики іноземні запитують про можливість перемовин з Росією.
Угу.
Ну, це зрозуміло, що йде такий тренд, що Путін взяв трек на війну вдовгу, і інші країни от мають такий, знаєте, wishful thinking, а може якось це можна порішати? Ну, може якось це можна порішати. Ну, на жаль, <laughs> на жаль, не порішаєш.
Вже порішали кілька разів до цього.
<laughs> От, і ось про це зараз багато питають. Я намагаюся це пояснити навіть не з точки зору геополітичної, я не, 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 не експерт в політиці, я не військова експертка. Але я точно знаю, що таке окупація, що окупація – це не мир, окупація – це інша форма війни, бо я документую воєнні злочини десять років. І я їм пояснюю, що якщо в результаті порішать у нас будуть частина території окуповані, то давайте чесно говорити, от що означає це для цих людей, які там залишаються проживати. Ну і загалом це підхід, що давайте вдовольнимо російські імперські амбіції і Путін зупиниться.
Бо нам страшно. Бо нам самим страшно трошки.
Ну, він не, він, він помилковий, він не працював в минулому. Давайте згадаємо Другу світову війну і Мюнхенські оцю ганебну домовленість. Він не працював в недавньому минулому, це Мінські домовленості, коли Україна не могла повернути Крим, він навіть не був згаданий в Мінських домовленостях, як це допомогло. Він не буде працювати і зараз.
Де та качка? І де той ларець? І де те яйце? Де смерть Кощеєва? Коли закінчення нашої війни і в чому воно буде для нас, для українців?
Мені дуже складно, мені дуже складно прогнозувати майбутнє.
Вас же ж питають про це, не?
Я з тих людей, які вважають, що майбутнє треба створювати, бо інакше, якщо ми нічого не будемо робити, майбутнє настане в форматі, який нам не сподобається. І я не знаю, тут можуть бути тисячі сценаріїв, і це дуже довгий марафон. І, власне, якщо так подивитися на історію, то українці воюють з росіянами вже сотні років.
Вічно.
<laughs> Да? Тобто це не, не, не десять років, а сотні років. Але я точно знаю, що коли ми станемо самозарадними, коли ми станемо сильним суспільством, от тоді, от тоді, я так скажу метафорично, Росія сама почне будувати стіну, щоб від нас відгородитися, щоб, не дай Боже, росіяни не побачили успіх демократичної моделі.
В чому українці сильні?
Вони сильні в таких низових ініціативах. Це наша і сила, і слабкість, я поясню. Сила в тому, що ми не перекладаємо відповідальність на владу, бо у нас ніколи не було розкоші жити в суспільстві, де влада добре функціонує. Тобто всі ці державні інституції ефективні і працюють на наше благо. Ну, всі знали, що вони безпомічні, що вони слабкі, і коли приходить екзистенційна загроза, мільйони людей беруть відповідальність на себе. От це показало початок вторгнення. Захід, до речі, оцінював спроможність України протистояти якраз по потенціалу державних органів і поставив на нас хрест. Вони не оцінили потенціал українського суспільства, що ми стали за цими державними інституціями, мільйони людей, і, і держава вистояла. Але слабкість якраз в тому, що ми досі не навчилися довіряти владі. Я зараз не про конкретних політиків чи конкретні політичні сили. Я взагалі прихильниця, що їх треба моніторити. Бо навіть якщо ти вибереш там умовну мати Терезу, при всій якби,
Повазі до...
повазі і, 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 до речі, дуже різних тлумачень цього образу, якщо ти не будеш контролювати владу, то у неї відпаде німб, виростуть роги. Але з іншого боку, якщо ти не довіряєш владі, то ти з нею не партнеришся, не співпрацюєш. А є багато функцій, які суспільство виконати само по собі не може. Є для цього державні інституції, наприклад, зовнішні відносини працюють всі, в тому числі я постійно їжджу за кордон, зустрічаюся, але угоди і все решта підписуються з офіційними представниками держави. І це теж має коріння в історії, тому що ми, чому ми не довіряємо владі? Ну, тому що у нас ніколи не було своєї влади, вона завжди була нам Москвою нав'язана, і навіть якщо це були українці, то це були українці, які присягнули Москві, працювали на її інтереси. От ми маємо звикнути, що влада може не така, як нам подобається, що може її треба <laughs> як тримати в такому суворому тілі, але це вже наша влада, ми її вибрали і ми несемо відповідальність за те, що вона робить, не Москва.
Як нам бути єдними? Бо ми весь час перемагаємо, а потім ми роз'єднуємося. Як нам, українцям, бути єдиними?
Знаєте, ми зараз в такому моменті, що якщо ми не збережемо єдність, ми не переможемо. Бо ще в Біблії написано, розділене царство не встоїть, і я дуже добре знаю, що війна роз'єднує людей. Тобто це ілюзія, що війна об'єднує. Вона об'єднує не тільки на якомусь початку, а потім через те, що війна – це, ну, це жахливе розірвання суспільних тканин, це дуже жахливий досвід, який дуже по-різному переживають люди. Це різні Поведінкові реакції. Ну, хтось уїхав, хтось пішов на фронт. Ну, да, тобто є дуже багато ліній розломів. І нам треба навчитися приймати один одного, незалежно від цих різних поведінкових реакцій, об'єднуватися на спільну мету і перестати чіплятися один одному в горло. Бо тому що те, що я бачу в соціальних мережах, ну, нам росіян не потрібно, ми самі знищимо один одного.
Дуже-дуже дякую вам за вашу роботу.
Дуже дякую.